Німеччина змінюється, друзі, разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи просто шукає безпечний дім. Сьогодні поговоримо про те, як німецька соціальна держава може принести людині з невисоким доходом до мільйона євро за життя і чому водночас інші вносять у цю систему сотні тисяч зі своєї кишені. А ще поговоримо про те, як частину вже сплачених податків можна легально повернути собі. Ми розберемося, чому BAMF фактично загальмував інтеграційні мовні курси і що це означає для біженців, зокрема і українців. Подивимось, чому при більш ніж 3 мільйонах безробітних шанси вибратися з Jobcenter у реальну зайнятість на мінімумі, і як атака на Teilzeit змінює правила гри для тих, хто працює неповний робочий день. Поговоримо про те, чому за чесний і негативний відгук у Google у Німеччині можна отримати не «дякуємо за ваш фідбек», а лист від адвоката. І завершимо свіжим політичним барометром. Про це все, друзі, і не тільки, і головне про те, як це впливає безпосередньо на нас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали. А почнемо ми з теми, яка дуже добре показує, як працює німецька соціальна держава і чому для одних вона стає фінансовим ліфтом, а для інших довічним податковим зобов'язанням. Німецький економічний інститут у Кьольні порахував, якщо взяти звичайну одиноку людину з відносно невисоким доходом до 2,5 тисяч євро бруто на місяць, то за все життя вона в середньому отримує від держави близько 1 мільйона 80 тисяч євро. Це пенсія, медицина, догляд, різні соціальні виплати і послуги. Водночас у вигляді податків і внесків така людина повертає в систему приблизно 300 тисяч євро. Чиста плюсова різниця порядку 780 тисяч євро. Інша картина у заможних домогосподарств. Для сім'ї з чотирьох осіб із загальним доходом понад 11 тисяч 130 євро бруто на місяць розрахунок протилежний. Кожен дорослий за життя вносить у систему десь 2 мільйони євро податків і внесків, а послуг та виплат отримує приблизно понад 720 тисяч. Мінус для гаманця десь 1 мільйон 280 тисяч євро на людину. Тобто система працює дуже просто і дуже по-німецьки. Хто заробляє мало, від соціальної держави об'єктивно виграє. Хто заробляє багато, фактично дотує всіх інших. Для планування життя це важливий сигнал. Якщо ви живете на невеликі гроші і офіційно працюєте, держава у довгій перспективі вас страхує. Пенсія, медицина, догляд, базова підтримка – все це реально дорого коштує, але ви більшу частину ніколи не оплачуєте напряму.
Для українців у Німеччині це має подвійне значення. З одного боку, багато хто починає саме з невисоких доходів: мінімалка, Helfer, Minijob, Teilzeit той же. Формально ви в групі тих, кого соціальна держава підтримує найбільше. З іншого боку, кожен крок угору, вища зарплата, кращий контракт, стабільна робота автоматично означає і більші податки, і більший внесок у систему. І тут постає логічне питання: якщо ми чесно платимо податки, працюємо, інтегруємося, чи можемо ми хоч частину вже сплаченого повернути законним шляхом назад у свій гаманець? Особливо в умовах, коли оренда, страхування, продукти і проїзд постійно дорожчають, а зайвих грошей, як відомо, немає ні в кого. Якщо ви працюєте в Німеччині або працювали раніше, мова вже не про теоретичні мільйони в статистиці, а про цілком реальні сотні й тисячі євро, які можна отримати як податкове повернення. І тут дуже важливо, друзі, не втрачати можливості просто через те, що ви не знаєте правил або боїтеся німецької бюрократії. Саме в цей момент логічно перейти до тих, хто професійно займається тим, щоб повернути людям їх власні гроші з податкової і зробити це максимально безпечно і законно. Що ж, податковий сезон у Німеччині вже стартував, і це той момент, коли можна повернути свої гроші. Якщо ви працювали в Німеччині або працюєте зараз, є значний шанс отримати податкове повернення. У середньому вдається повернути близько 1095 євро, а в деяких випадках суми доходять до 2000 плюс. І найцікавіше, повернути податки можна навіть за останні 4 роки, тобто сума може бути дуже значною. І саме тут нам з вами без професіоналів не обійтися, тож на допомогу знову приходить RT-Tax. Вони допомагають як і тим, хто працює за наймом, так і підприємцям з Gewerbe. Процес повністю онлайн. Усі консультації безкоштовні. Є безкоштовний попередній розрахунок, щоб зрозуміти, на яку саме суму очікувати. А оплата за їх послуги тільки після реального повернення коштів на ваш рахунок. RT-Tax повністю супроводжує клієнта, контролює кожен етап і спілкується з податковою службою Німеччини від імені клієнта до моменту отримання коштів. Тож, якщо вам цікаво, чи маєте ви право на повернення податків або просто хочете зрозуміти свою ситуацію, перейдіть за посиланням під відео та зареєструйтесь на безкоштовну консультацію з RT-Tax. Якщо це не на часі, то просто запишіть їх контакти на майбутнє. Ну а ми рухаємось далі.
Якщо в першому сюжеті ми говорили про те, як працює німецька соціальна держава і як частину сплачених податків можна повернути собі, то тепер про іншу сторону інтеграції – мову. Без неї ні робота, ні нормальний статус, ні відчуття другого дому в Німеччині просто не працюють. Саме в цей момент, коли всі говорять про інтеграцію, Федеральне відомство у справах міграції та біженців, яке ви знаєте під абревіатурою BAMF, по всій країні фактично натиснуло на паузу. І з грудня, як пише Німецька асоціація центрів додаткової освіти, відомство не погодило жодного нового дозволу на участь в інтеграційних та мовних курсах. Організаторів курсів про це заздалегідь не попередили. Люди записуються, формуються групи, а добро від BAMF просто не приходить. Від 30 до 40% охочих сьогодні не можуть почати навчання, бо не отримують допуску. І це стосується не тільки людей з Близького Сходу чи Африки. У цих цифрах і молоді українці, які щойно приїхали, і ті, хто нарешті дозрів, вибачаюсь, до рівня B1 або B2, щоб вийти з міні-джоб на нормальну роботу чи Ausbildung. У відповідь на депутатський запит зелених МВС відповідає обережно. Заявки проходять внутрішню перевірку і неможливо сказати, скільки вона триватиме. Формально аргумент один – перевантаження системи. У 23-му і 24-му роках інтеграційні курси відвідували приблизно по 363 тисячі людей на рік, і це рекордні показники. Але погодьтесь, тим, хто сидить у черзі без конкретної дати старту, від цього не легше. Тож, що зробити в такій ситуації? По-перше, не відмовлятися від ідеї вчити мову. Якщо є можливість, шукайте альтернативи. Курси при Volkshochschule за власний кошт, Sprachcafés, онлайн-платформи або відвідуйте розмовні клуби. Це не замінить офіційний інтеграційний курс, але дозволить не зависнути зовсім. По-друге, обов'язково фіксуйте всі свої контакти з BAMF та організаторами курсів, заявки, листи і відмови. Для багатьох статусів, дозволів на проживання чи громадянства дуже важливо показати, що ви не сиділи, склавши руки, а реально намагалися інтегруватися, навіть якщо система вас гальмувала. І виходить знову парадокс. Формально в Німеччині всі говорять про інтеграцію, а на практиці десятки тисяч людей місяцями стоять на паузі. Без мови, без курсу, без чіткого горизонту. Для когось це просто втрата часу, а для когось це втрачені шанси на Ausbildung, кращу роботу чи вихід з того ж Jobcenter. Але поки одна частина мігрантів чекає на місце на курсах, інша застрягає у безробітті. В Україні вже понад 3 мільйони безробітних. Це максимум за останні 12 років. І шанси вийти з безробіття в реальну зайнятість на історичному мінімумі. Саме про це наш наступний сюжет.
У січні у Німеччині офіційно зафіксовано понад 3 мільйона 80 тисяч безробітних. Це рекорд за останні 12 років. Рівень безробіття близько 6,6%. Формально все можна списати на зиму. Закінчилися тимчасові контракти, будівництво і сезонні галузі притихли. Але експерти констатують, головна проблема не в тому, що масово звільняють, а в тому, що нових робочих місць майже не створюється. Шанс вийти з безробіття в реальну зайнятість зараз один із найнижчих за весь час спостережень. Про це прямо говорять у профільних інститутах ринку праці. І от саме в цей момент держава робить хід, який може бути особливо болісний для українців. Замість Bürgergeld нас планують переводити на класичні пільги за законом про надання притулку Asylbewerberleistungen. На папері це виглядає як економія, але якщо подивитися глибше, все навпаки. Bürgergeld – це не лише виплата, це ще й доступ до Jobcenter, консультації, програми типу Job Turbo, допомога з резюме, вакансіями та курсами. Саме через Jobcenter, за підрахунками дослідників, за 2 роки частка українців, які перейшли з соцвиплат на роботу, майже подвоїлася. Журналісти Wirtschaftswoche прямо пишуть: якщо забрати у українців цей інструмент, це буде втрачена інвестиція. Інтеграція подорожчає, а результатів стане менше. Що змінюється для людей на практиці? Замість Джоб-центра – Sozialamt, який не шукає вам роботу і не супроводжує на ринку праці, а просто виплачує мінімальну допомогу. Менше підтримки, менше можливостей для працевлаштування. І тут виникає цікава картина. З одного боку, держава урізає інструменти, які реально допомагають безробітним і біженцям вийти на роботу, а з іншого боку, паралельно наростає політичний тиск на тих, хто вже працює, особливо на людей з неповною зайнятістю. Все частіше звучить фраза в стилі «хто може працювати більше, має працювати більше». Про те, як у Німеччині збираються обмежувати Teilzeit, чому це вдарить насамперед по жінках і батьках з дітьми, та як це взагалі поєднується з більш ніж 3 мільйонами безробітних, поговоримо в наступному сюжеті. У Німеччині можуть серйозно змінити правила часткової зайнятості. Економічне крило ХДС, так званий МІТ, пропонує обмежити право працівників переходити на Teilzeit, тобто працювати, наприклад, 30 годин на тиждень замість повних 40 годин. Зараз усе досить просто. Якщо ви працюєте в компанії з понад 15 співробітниками і маєте стаж від 6 місяців, ви можете офіційно просити про перехід на неповний робочий день. Якщо у роботодавця немає серйозних причин відмови, він зобов'язаний погодитися.
МІТ, далі будемо їх називати МІТ, хоче це змінити. За їхньою ідеєю, Teilzeit дозволятимуть тільки за особливих підстав: догляд за дітьми, опіка над родичами, які потребують допомоги, або професійне навчання. А от добровільна часткова зайнятість, бо так зручніше для життя, має бути виключена. Логіка, яку озвучує голова МІТ Гіта Коненман, проста і доволі жорстка. Хто може працювати більше, має працювати більше, бо в Німеччині гострий брак кадрів. Подібні меседжі неодноразово повторював і Фрідріх Мерц, критикуючи work-life balance і закликаючи німців більше працювати. А ось статистика показує наступне. За даними Федерального статистичного відомства, близько 29% працівників у Німеччині працюють неповний день, а серед жінок така частка майже 49%. І майже половина з них за опитуваннями готові працювати більше, якби були місця в садочках і нормальна система догляду. Для українців це теж не абстракція. Часткова зайнятість – один із небагатьох реальних способів поєднати мову, інтеграцію дітей і роботу. Якщо правила затягнуть, маневру стане менше, і баланс між жити та виживати знову зміститься не в наш бік. І поки політики сваряться, як змусити людей працювати більше, в повсякденному житті появляється інша тенденція. Якщо ви в Німеччині відкрито критикуєте сервіс чи лікаря, ризикуєте отримати у відповідь не вибачення, а лист від адвоката. Про те, як за чесний негативний відгук у Google люди змушені платити штрафи і видаляти рецензії, поговоримо в нашому наступному сюжеті. Онлайн-репутація в Німеччині давно стала частиною бізнесу. Google відгуки вирішують, куди підеш до лікаря, де пострижешся чи в який ресторан поведеш сім'ю. Але розслідування німецького телеканалу НТВ показало, система працює далеко не так прозоро, як нам здається. На цьому тлі виріс інший бізнес – зачистки репутації. НТВ разом із власником ресторану провели експеримент. Знайшли юридичну фірму, яка за 49 євро за відгук пропонує прибрати негатив. Схема проста. Адвокати пишуть у Google скаргу, і у більшості випадків платформа відгук просто видаляє, не бажаючи влазити в юридичний спір. Часто зачіпляється за формальності, неповні або сумнівні персональні дані автора, нібито відсутній доказ, що він реально був клієнтом, ну і таке інше. За даними Der Spiegel, тільки за 2024 рік у країнах ЄС видалили 2,7 мільйона критичних відгуків, і майже 99% із них припали саме на Німеччину. Це пов'язують, зокрема, з рішенням Федерального верховного суду ФРН ще від 2022 року. Якщо компанія заявляє, що негативний відгук нібито залишив нереальний клієнт, їй навіть не треба це доводити. Натомість онлайн-платформа має ретельно перевіряти достовірність рецензії.
А коли ти глобальний сервіс із мільйонами відгуків, найпростіше рішення просто видалити. І ще один, друзі, важливий момент. Те, що негативні відгуки так легко затираються через адвокатів, означає, що картина в Google далеко не завжди об'єктивна. Частина бізнесів просто купує собі тишу, а частина клієнтів боїться конфліктів і взагалі перестає писати правду. Тож, перш ніж натиснути «Опублікувати», варто подумати, чи зможете ви, якщо що, підтвердити кожне речення. Якщо так, ваш відгук має набагато більше шансів пережити зустріч з адвокатом. А от як виглядає зараз відгук німців не про ресторани і клініки, а про політиків, тобто рейтинги партій, подивимось у нашому фінальному політичному барометрі через декілька секунд. Останнє опитування ІНСА для Більд показує, на зараз закріпилась електоральна рівновага між двома головними таборами. Якби вибори до Бундестагу відбувалися цієї неділі, і Союз ХДС-ХСС, і АФД отримали би по 26% голосів. Соціал-демократи набирають близько 16%, зелені 11%, ліві 10%, нова партія БСВ 4%, ФДП 3%. Інші партії разом набирають близько 4%. При цьому країна всередині залишається дуже різною. На сході Німеччини АФД суттєво випереджає ХДС-ХСС, тоді як на заході, навпаки, консервативний блок має помітну перевагу над правопопулістами. Про це пише Більд із посиланням на ті ж дані ІНСА. Серед молоді від 18 до 29 років картина наступна. АФД виходить уперед лише на кілька відсотків, а ХДС-ХСС, СДПН і ліві йдуть майже впритул позаду. Якщо підсумувати, формально цифри змінюються незначно, але тренд зрозумілий. АФД закріпилася на рівні головної сили протестного голосування. ХДС-ХСС намагається не втратити статус партії порядку, а урядові партії повільно підтягуються, але все ще не повертають втрачену довіру. І для нас з вами це означає, що політична нервозність у Німеччині нікуди не зникне ні в дебатах про соціальну державу, ні в темах міграції, працевлаштування чи прав мігрантів. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку, звісно, на каналі. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!